Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами давнім рецептом дерунів. Вони дуже смачні та ніжні. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Картопля 1,2 кг, морква 1 штука, яйця 3 штуки, молоко 50 мл, мука 2 столові ложки зверхом, часник 3 зубчики, цибуля 1 штука, сода 1/4, 1/3 чайні ложки, сіль та перець за смаком і олія для смаження. Спочатку на дрібній терці тремо моркву, цибулю і чесник, потім на терці тремо картоплю, трохи забираємо лишній сік із картоплі, але крохмаль на дні залишаємо. До картоплі додаємо дрібно натерту моркву, цибулю і чесник, все перемішуємо, додаємо 1 чайну ложку солі і мелений перець. Все перемішуємо. Злегка збиваємо яйця і додаємо до інших інгредієнтів. Все перемішуємо. Вливаємо 50 мл молока, перемішуємо, додаємо 2 столові ложки зверху муки, все перемішуємо, ставимо розігріватися на вогонь сковорідку. В розігріту сковорідку вливаємо олію, до нашої картопляної маси додаємо соду, все перемішуємо. Завдяки соді деруни виходять пухкі всередині. Ложкою викладаємо картопляну масу в сковорідку, формуючи деруни. Обсмажуємо деруни з двох сторін до золотистого кольору. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже вам гарно дякую за те, що ви у мене є. Бажаю вам здоров'я, добра, миру у вашому домі і в нашій країні. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. До зустрічі, па-па-па-па!